Сьогодні я хочу трохи поговорити про роботу та її результати. Коли Ми думаємо про те, як люди працюють, ми наївно вважаємо, що люди мовив миші в лабіринті. І єдине, що їх цікавить, це гроші. І завдяки грошам, які людина отримує, ми можемо спрямувати її працю у тому чи іншому напрямку. Саме тому ми всілякими шляхами платимо преміальні банкірам. Ми справді дотримуємось вельми спрощеного погляду на те, чому люди працюють і як виглядає ринок праці. Але якщо подумати, довкола можна знайти різноманітні прояви дивної поведінки. Візьміть, наприклад, хоча б альпінізм і скелелазіння. Якщо ви читаєте книги про тих, хто ходить у гори складними маршрутами, скажіть, чи багато у них радісних та щасливих миттєвостей Навпаки, вони повні страждань насправді у них йдеться про обмороження, нездатність йти і важкість дихання, холодні та вимогливі умови. Натомість, якщо люди просто намагались бути веселими, то коли б вони дістались до вершини, вони б сказали О, це було жахливою помилкою. Я ніколи цього не повторю. Замість цього сяду собі десь на пляжі і попиватиму мохіто. Та попри все, люди спускаються вниз, набираються сил знову і підіймаються. Якщо розглядати альпінізм як приклад, то він навіює безліч думок. Він показує, що для нас важливо дійти до кінця, до вершини. Він засвідчує, що ми боремось з викликами. Він доводить, що існують, і інші фактори, які спонукають нас до певної праці або поведінки. Особисто я почав роздумувати над цим після зустрічі з одним студентом. Це був мій колишній студент, який закінчив науку кілька років тому. Одного дня він прийшов до університету і розповів мені таку історію. Понад два тижні він працював над презентацією в PowerPoint. Він мав роботу у великому банку, який сам готувався до об'єднання і злиття. Той хлопець наполегливо працював над цією презентацією: графіки, таблиці, дані. Щодня він засиджувався допізна і з день до кінцевого терміну надіслав powerpoint презентацію своєму шефові, який відписав йому ось що гарна презентація, але об'єднання скасовано. Хлопець страшенно засмутився, хоча, працюючи над презентацією, був цілком щасливий. Щовечора він насолоджувався своєю роботою, засичуючись щось допізна, досконалюючи свою powerpoint презентацію. однак, звістка про те, що ніхто її не побачить, вельми засмутила його. Тож так я задумав зробити експеримент, дослідити результати нашої праці для початку ми провели невеличкий експеримент, під час якого дали людям конструктор Лего і попросили збудувати щось. Деяким людям ми дали кубики Лего та сказали, чи хотіли б збудувати іграшку Біонікл за 3 долари ви отримуєте за це 3 долари. люди погоджувалися і будували з Лего. коли вони завершували, ми забирали їхній витвір і клали під стіл, запитуючи, чи сконструювали ще один цього разу за 2,70. Якщо вони відповідали так, то ми давали їм ще один. У кінці ми запитували, хочете збудувати ще один за 2,40, 2,10 і так далі. Допоки люди не казали більше ні, це не вартує моїх зусиль. Ми назвали це змістовною умовою. Люди будували один біонікл за іншим. Коли вони закінчували, ми ставили їх витвори під стіл і казали, що в кінці експерименту візьмемо всі ці біонікли та розберемо їх і покладемо назад у ящики і використаємо для наступного учасника. Була інша умова. На діс мене надихнув Девід, мій студент цю умову ми назвали сізіфовою умовою. Пригадуйте історію про Сізіфа. Покараний Богом, він штовхав один і той самий камінь вгору, та щоразу, коли вже майже досягав кінця, камінь скочувався униз, і Сізіф був змушений починати знову. Можете вважати це символом безплідної праці. Якби він штовхав камінь на різні схили, він відчував би принаймні якийсь прогрес. Можливо, ви дивились фільми про ув'язнених. Іноді охорона знущається над в'язнями, змушуючи їх викопувати ями, а коли в'язень завершує, йому наказують закопати і викопати визнову. Тут йдеться про циклічну версію: коли раз у раз робиш одне й те саме, що дуже демотивує. Саме це ми вчинили при другій умові нашого експерименту. Ми запитали людей, чи хочуть вони збудувати біонікл за 3 долари. Якщо вони погоджувались, то будували його. Потім ми запитували, чи хочуть вони побудувати ще один за 2,7 долара. Якщо вони погоджувались, ми давали їм новий набір. А поки вони будували, ми розбирали тільки що завершений. Коли вони завершували наступний виріб, ми запитували, чи погоджуються вони збудувати ще цього разу на 30 центів менше. Якщо вони погоджувались, ми давали їм збудований та розібраний нами виріб. Тобто це був низкінечний цикл. Вони будували, ми нищили у них на навчах. Тепер порівняємо результати обох умов. У першому випадку люди зібрали більше біоніклів. Вони збудували 11 проти 7 у порівнянні між змістовною та зізіфовою умовами. До речі, мова не мала великого значення. Люди не лікували рак чи будували мости. Люди будували біонікл за копійки. до того ж, кожен знав, що їх скоро розберуть. Тобто, насправді, у їхній роботі не було ніякого змісту. Але навіть невеличкий зміст позначився на результатах тоді ми провели іншу версію цього ж експерименту. Тепер ми не просили людей щось робити. Ми просто описали їм ситуацію, так само як я описую її зараз для вас, і попросили їх спрогнозувати результат. що отримали? Люди передбачили правильний напрям, а не саме значення. Люди, яким просто розповіли про експеримент, сказали, що при змістовній умові буде збудовано приблизно на одну іграшку більше. Тобто люди розуміють, що зміст важливий, вони просто не розуміють величину впливу, ступеню важливості Також Ми придивились і до іншої інформації. Якщо задуматись, то деяким людям подобається складати лего, іншим ні і ви можете зауважити, що люди, яким подобається складати лего, збудують більше іграшок навіть за менші гроші, тому що вони отримують більше насолоди від процесу. А люди, яким Лего подобається менше, збудують менше іграшок, тому що їхнє задоволення менше. Саме це ми виявили при змістовній умові. Існувала чудова кореляція між тими, кому подобається Лего і кількістю збудованих іграшок. А що ми бачимо за СІЗІФової умови? При такій умові немає жодної відповідності, жодного співвідношення між вподобаннями і кількістю збудованих іграшок. Що приводить мене до висновку, що розбираючи іграшки на очах людей, ми руйнували будь-яке задоволення. Я вони могли потримати від діяльності. Ми з самого початку знищували його. Як тільки я закінчив експеримент, я поїхав до великої програміської компанії в Сіетлі. Я не можу вам сказати її назву, але це дуже велика компанія. В Сіатлі. Одна група її працівників була розміщена в окремій будівлі. Їх попросили зробити новий інноваційний продукт для компанії а за тиждень до моєї появи, до цієї групи з 200 інженерів, прийшов директор і закрив проект. Я стояв перед двома сотнями найсумнішими людьми, з якими мені колись доводилось спілкуватись. Я описав їм експерименти з Лего, і вони зізнали, що почуваються так, наче щойно пройшли цей експеримент. Я запитав хто з вас тепер буде запізнюватись на роботу. І всі підняли руки. Я запитав, хто з вас буде йти на роботу раніше ніж зазвичай, і всі підняли руку. Тоді я запитав, хто додасть не дуже законні речі до свого звіту. Ніхто не підняв руки, але вони запросили мене на обід і показали, що вони можуть зробити зі своїми звітами. Потім я запитав, що може зробити директор, щоб ви не були такими засмученими. Програмісти запропонували багато різних ідей. Вони сказали, що директор може попросити їх зробити презентацію для компанії, поділившись результатами їхньої роботи за останні два роки та подальшими планами. Може запитати в них, який аспект їхніх технологій можна використати в інших підрозділах організації. Може запропонувати їм зробити прототипи наступного покоління і перевірити, як вони працюватимуть. Але річ у тім, що всі їхні ідеї вимагатимуть додаткових зусиль і мотивації. Я гадаю, що Директор не зрозумів, наскільки важлива змістовність. Якщо директор, як і учасники нашого експерименту, думав, що змістовність не суттєва, тоді він міг не перейматися і заявити сьогодні. Я провів вас у цьому напряму, а тепер поведу в іншому. Все буде гаразд. Але якщо ви розумієте, який важливий зміст, тоді ви усвідомите, що потрібно витратити час, енергію та зусилля, щоб довести людям, що їхня праця важлива. Наступний експеримент був дещо іншим. Ми взяли аркуші паперу з випадковими літерами і попросили людей знайти пари з однакових розташованих поруч літер. Таким було завдання. Люди зробили перший аркуш. А потім ми запитали, чи вони не проти зробити наступний аркуш за меншу оплату, і наступний ще за меншу, і так далі. У нас було три умови. За першою умовою, люди писали на аркуші своє ім'я. Далі треба було знайти всі парні літери і віддати експериментатору. Той дивився на аркуш, проглядаючи його зверху донизу, угукав і відкладав обік. За другою умовою, люди не писали своє імені. дослідник дивився на аркуш, брав його і, не аналізуючи, просто клав на купу з іншими паперами. Просто брав аркуш і відкладав його. За третю умову дослідник отримував аркуш і відразу пав його у знищувач паперу. Що сталося у всіх цих трьох умовах. На цьому екрані я покажу на якій оплаті люди зупинились. Малі значення показують, що люди працювали більше, вони працювали довше. За умови визначеності люди працювали доти, доки вартість не знизилась до 15 центів. При 15 центах за сторінку вони зупинились. За умови зі знищувачем паперу цифра зросла вдвічі: 30 центів за сторінку, і це збігається з результатом, який ми отримали раніше. Ви знищуєте зусилля людей, результати їхньої праці, ви не даєте їм задоволення від роботи. Крім того, я хочу зазначити, що за умови зі знищувачем паперу люди не могли виконувати роботу не дуже добре, тому що розуміли, що її так знищать. Тобто, перші аркуші паперу, мабуть, ви зробите добре, але потім, побачивши, що ніхто їх не перевіряє, ви старатиметесь менше й менше. За умови зі знищувачем паперу, люди могли просто згодитись працювати більше і отримати більше грошей, витрачаючи при цьому менше зусиль. Удигнову з ігноруванням. Чи буде умова з ігноруванням схожа на визначену умову чи рачену мову зі знищувачем паперу? А може, десь посередині результат близький до знищувача паперу? Отже, маємо дві новини: добру і погану. Погана новина ігнорувати досягнення людей майже так само погано, як і знищувати їхню роботу у них на очах. Нехтування дає той самий результат. Добра новина ось яка. Якщо ви просто поглянете на результати, проглянувши їх та угукнувши, цього вистачить, аби значно покращити людську мотивацію. тобто гарна новина це те, що додати мотивації не так важко, як здається. Погана новина знищити мотивацію ще простіше. І Якщо ми цьому не зарадимо заздалегідь, то матимемо клопіт. Це все стосовно негативної мотивації і того, як її уникнути. У наступній частині я розповім про позитивну мотивацію. У США є магазин Ikea. Ikea – це супермаркет із добрими меблями, які потрібно довго збирати. Детекс лонг таймту асембл. Не знаю, як у вас, але щоразу, коли я їх збираю, це забирає багато часу, коштує чимало зусиль чи нічого не ясно. Я складаю деталі неправильно. Не можу сказати, що мені подобаються ці штуки, і не певен, що мені подобається процес. але коли я завершую, ці меблі від IKEA подобаються мені більше ніж інші. Є стара оповідка про суміші для кексів. Коли в 40-х почали робити перші суміші для кексів. То брали порошок і просто клали його у коробку, і потім пропонували домогосподаркам висипати його, додати води, перемішати, поставити в пічку. І вуаля, ви отримали кекс. але ці суміші не стали дуже популярні. Люди не хотіли їх купувати. Виробники замислились над можливими причинами. Можливо, кекс був не смачний. Ні, кекси були дуже смачні. Насправді ж покупці не затрачали достатньо зусиль. Це було так просто, що ніхто не міг запропонувати такий кек з гостям. Мовляв, це мій пиріг. Ні, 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 це був чийсь пиріг. Це те саме, що купити його в крамниці. Він не сприймався як власний. Що тоді зробили? Суміші виключили яйця і молоко. Тепер ви мусите розбити яйця і додати їх до суміші. Далі відміряти молоко і додати його, перемішуючи це все. Тепер це був ваш пиріг. Тепер все було добре. Зараз порозмірковуємо трішки на дефектом Міке, який змушує людей трохи попітніти, але дає їм більше задоволення від роботи. Як дослідити цю проблему? Ми попросили людей скласти орігамі. Ми дали їм інструкцію, як складати орігамі, а також аркуш паперу. Всі були новачками і збудували щось потворне, зовсім не схоже на жабу чи журавля. Тоді ми сказали: насправді це орігамі належить нам. Ви працювали на нас, але ми продамо його вам. Скільки ви готові заплатити за нього? Ми оцінювали, скільки люди були готові за них заплатити. Існувало два типи людей: ті, хто складав орігамі, ті, хто не складав, а просто спостерігав ми виявили, що складальники думали, що в них вийшли чудові оригамі, і були готові заплатити за них у п'ятеро більше, ніж люди, які просто оцінювали їх. А тепер скажіть, якщо б ви були складальниками, як би ви подумали? О, мені подобається це оригамі, але я знаю, що нікому більше воно не сподобається чи мені подобається це оригамі, і воно сподобається всім. Яке твердження точніше. Виходить, що складальникам не просто подобається орігамі. Вони вважають, що всі сприймають його так само. Вони впевнені, що їхній виріб до вподоби кожному. згодом. Ми спробували відтворити ефект ефекти Ми все ускладнили. Дали те саме завдання, але зробили його важчим, приховавши інструкцію. Згори на аркуші була намальована невеличка діаграма, як згинати орігамі. На цьому ми зупинились. Тепер завдання було складніше, і що сталося? з об'єктивних причин орігамі стали ще потворнішими, адже завдання ускладнилось Порівняючи ці вироби з простішими орігамі, Ми побачили те ж саме складальникам. Вони подобались більше ніж оцінювачам. Зі складнішою інструкцією ефект був більший. Чому? Тому що тепер складальникам їхні вироби подобались ще більше. Вони докладали більше зусиль. А оцінювачі їм вироби подобались ще менше. Адже вони були потворніші, ніж у першому варіанті. Ось як ми оцінювали наші досліди. Тепер подумайте про дітей уявіть собі, що я запитую вас, за скільки ви продасте своїх дітей, ваші спогади, близькість і таке інше. Більшість скаже за багато, за багато грошей у добрі часи. А тепер уявіть собі трішки іншу картину. Уявіть, що у вас немає дітей, і одного дня ви прийшли до парку і зустріли дітей, схожих на ваших власних. Ви кілька годин з ними бавились. А потім, коли ви вже йдете геть, батьки кажуть до вас: аго, поки ви не пішли. Якщо вам цікаво, ці діти продаються. скільки ви заплатите за них тепер? Більшість людей скаже не так вже й багато. Адже наші діти дорогоцінні не тільки через те, хто вони. А через те, що вони наші, тому що вони пов'язані з нами, і ми провели з ними чимало часу. До речі, якщо ви вважаєте, що інструкції до Яке недосконалі, подумайте про інструкції для виховання дітей. От вони справді заплутані. А це вже мої діти. Звичайно, вони чудові і так далі. Але вони нагадали мені ще одну річ: як і ті наші складальники, що дивились на свої шедеври, ми не усвідомлюємо, що інші люди бачать речі не так, як ми. Мій останній коментар. Порівняємо Адама Сміта з Карлом Марксом. Адам Сміт неабияк наголошував на ефективності. Він навів приклад заводу. Сміт сказав, що шпилька робиться за 12 етапів. І якщо одна людина робитиме всі 12 етапів, то продуктивність буде низька. А от якщо ви дасте одній людині перший етап, інший другий і так далі, то продуктивність неймовірно зросте. Це чудовий приклад. Причина промислової революції і ефективності. Своєю чергою Карл Маркс сказав, що захоплення від праці надзвичайно важливо дуже важливо, що люди думають про те, що вони роблять. Якщо ви робите всі 12 етапів, то ви хвилюєтесь за шпильку. А якщо робите тільки один і той самий етап, то для вас кінцевий продукт не такий вже й важливий. Я вважаю, що для промислової революції Адам Сміт мав більшу рацію аніж Карл Маркс. Але йдеться про те, до чого ми дійшли в царині економічних знань, що ж трапилось у галузі економіки, чи ефективність ще важливіша за зміст? Я гадаю, що ні. Гадаю, що ми рухаємось до майбутнього, у якому люди муситимуть вирішувати самі, скільки зусиль, уваги, обережності, почуттів вони чомусь приділятимуть, чи думатимуть вони про роботу, дорогу в офіс, у душі і так далі. Що ще несподівано скаже нам Маркс. Коли ми думаємо про роботу, то на думку спадають мотивація, і оплата як споріднені речі, але насправді до цього переліку варто додати чи значимість, творчість, виклики, відповідальність, ідентичність, гордість і так далі. Добра новина в тому, що якщо ми додамо всі ці компоненти і думки про них, якщо подбаємо про значимість, гордість, мотивацію і зробимо це на своєму робочому місці та для наших працівників, ми зробимо людей продуктивнішими і щасливими водночас. Щиро дякую.